Всім привіт, всім привіт, друзі! З вами я Маша, і сьогодні мене попросили працювати в nursery Бетті. Ось Betty's nursery, ось там я. Я намагаюся себе порухати, щоб я йшла назад, но дивіться, як мені страшно там працювати. Я не знаю чого, але я чула, що там щось не дуже працювати усім. Тому ми зараз подивимось. Betty's Nursery 2. Chapter 1. Добре. Weapon. Окей, jetpack. Flashlight. Окей, tap on screen or. Я не хочу. А, це flashlight. Explore the nursery. А це weapon. Окей. Так, нам треба Explore the Nursery. А як нам капець Explore the Nursery? Ага. Це ми звідти вибрались. Добре, куди нам тепер? Я чула, нам сюди. Так. Мені здається, нам сюди тепер. Бо це єдиний шлях, який ми можемо йти. Так. Open. Га? Що це було? Ми ще не зробили Explore the Nursery. Так, давайте press. Чого тут так темно? Мені щось не подобається, що про Betty's Nursery. Добре, confirm. Давайте fix. Ага. Ой, ні. Exit. Що це було? Добре, давайте іще. Такс. Це ми зафіксили. Тепер press. Ага, ага, ось як ми маємо зафіксити. Я реально налякалася, що це було таке. Що це було таке, поки ми там сфіксили ту машинку. Чи що це там? You unlock gym. Добре. Добре. I unlock gym, добре. Добре, друзі, я скіпнула. Так, to do. Batteries collected. 0 out of 4. Добре. Так, нам сказали all around the map. Добре. Так. Куда нам? Weapons. Ми можемо інші weapon купляти. Shop. Так. І jetpacks. Добре.
Добре. Мені трошки не по собі, тому я візьму це. Ну добре, давайте трошечки потренуємося, щоб ми могли бути швидші. Хоча б трошки. Level 0, зараз у нас буде level 1. Зараз level 1. Level 1. У нас level 1, і ми вже трошки швидше чи ні? Так, а якщо знову просто. А. Капець, ми не можемо назад піти, добре. А як ми маємо тоді дивитися? А, нам сюди, exit. Я нічого не розумію. А, ми звідти прийшли. Я не знаю про це. А, ось. One. Добре, це вже один. Одна батарейка. Добре. Find wire and twist. Добре. Oh my God. Що це? Ви це бачили, друзі? Ось, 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 ось. Ось. Капець. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!